Привіт!
Доброго вечора, любі телеглядачі!
Сьогодні четвер, а це означає, що дитяча телестудія «Я+ТИ» знову в ефірі.
Сьогодні для вас працюють Алла та Маша.
А нашу програму ми сьогодні розпочнемо з традиційної рубрики «Інформашка».
Саме тут ми розповідаємо про найцікавіші та найактуальніші події нашого міста.
Наше місто здавна славиться майстрами, і сьогодні я завітала до краєзнавчого музею, аби зробити ось такі квіточки. А допоможе мені в цьому художник Клімашевський Микола Володимирович.
Нещодавно у Смілянському краєзнавчому музеї відбувся майстер-клас з квілінгу та орігамі. Його проводив вчитель трудового навчання і образотворчого мистецтва школи номер 12 та керівник студії декоративного розпису «Першоцвіт» Клімашевський Микола Володимирович.
Це моя персональна виставка. Ну, все таки, щоб навчити чогось дітей, потрібно самому зробити, зацікавити дитину, показати, як це робиться. Ну і відповідно діти, побачивши, хочуть і собі таке зробити. А принісши додому, показавши мамі, мама, а ну покажи ще й мені, ще й мам зацікавлює, мами сідають разом з дітьми, роблять. Таким чином це поширюється. Це на сьогоднішній день, ну, саме таке доступне мистецтво, що матеріал доступний, можна всім сісти зробити, відходів нема, не шкідливе виробництво. Ну і для душі, щоб діти не займалися різними такими нехорошими справами, а коли будуть займатися мистецтвом, відповідно будуть рухатись у потрібному напрямку. Роботи діти виготовляють, представлені були на виставці «Знай, люби свій край». І прошлий рік Чорновол Анжела стала переможецею всеукраїнського конкурсу з квілінгу.
Ваша учениця, да?
Учениця, да. Також ми представляли свої роботи у Черкасах. Конкурс був «Мистецтво орігамі» в жовтні місяці, теж по композиції, перше, друге місце у нас було. Займаюся і петриківським розписом, розписом займаюся вже дуже давно, маю свою програму, завірену в Черкаському обласному інституті післядипломної освіти. Ділюся досвідом по розпису вже не один рік, а також освоюю потихеньку нові технології, також писанками. Писанками я зайнявся у У 96-му році я був на четвертих гончарівських читаннях. Там познайомився з нашими земляками-гончарами, Ніна Матвієнко, побував у музеї гончара. Ну і почав створювати на Шполянщині музей. Збирали писанки, досліджували, вивчали, як це робити, робили саморобні писачки. Зараз це значно легше купити. Правда, дорогенькі, ну нічого, можна купити. І діти залюбки перед пасхальними днями розписують писанки.
Для того, щоб виготовити такі шедеври, потрібно лише кольоровий папір, клей, ножиці і, звичайно, трішки терпіння. Крім того, заняття квілінгом та орігамі відволікає дітей від шкідливих звичок і байдикування. Відтепер слова орігамі та квілінг не здаватимуться такими загадковими і таємничими, тому що учасники майстер-класу навчилися робити гарні фігурки та дізналися багато цікавого про нові види мистецтва.
Орігамі – це мистецтво складання, а квілінг – це накручування паперових стрічок. Накручується на отакий інструментик. Голка береться з довгим вушком і сточується вушко, і на нього накручується. Зігнули, і вийшла така пелюсточка. Можна зігнути з другої сторони, вийде гостренька. Дуже просто і легко. Спочатку робилося це із не паперових, а з тканин стрічок, а потім, коли попав папір у Європу, зрозуміло, почали робити з паперових. І захоплювалися самі видатні такі люди, навіть королеви Британії робили речі, які зберігаються в музеях із квілінгу.
Марія, а чи відомо тобі, що незабаром в нашому місті відбудеться фестиваль «Повір у себе»?
Звичайно, відомо, адже я кореспондент дитячої телестудії «Я+ТИ» і всі новини готую заздалегідь.
Ну, якщо ти такий фахівець з питань ЗМІ, то розкажи мені про фестиваль «Повір у себе».
Будь ласка, 24 квітня в міському будинку культури відбудеться урочисте відкриття 20-го міського фестивалю «Повір у себе».
Детальніше про це дивіться в наступному сюжеті.
Історія створення фестивалю має свої вже традиції. Коли воно починалось, ми не розуміли, як його зробити, з чого починати. Ми шукали кожну окрему дитину, ми запрошували до участі. Зараз фестиваль вже має свої історичні надбання, ми маємо переможців, ми маємо успішних, ми маємо небайдужих дітей. І чому навчив цей фестиваль, я вважаю, навчив дітей і їх батьків не бути байдужими і не чекати, що щось вирішиться самостійно. Фестиваль став таким поштовхом, що люди зрозуміли, що спільно з громадою, з людьми, які оточують їх, можна подолати великі труднощі і зробити для себе якісь кожен день, кожен рік нові перемоги.
Зрозуміло, що від фестивалю до фестивалю є кропітка, постійна, наполеглива робота. Робота практична, консультативна, психологічна. Кожній родині з дітками, які мають особливі потреби, безумовно, є потреба і в підтримці, і в консультації, як юридичній, як психологічній, педагогічній, так і просто інформаційній. Ми маємо великий багаж знань, розумінь, які ми ділимося щодо профорієнтації молоді і дітям з особливими потребами. Ми маємо надбання контактів, де наших дітей чекають, і наші клопотання являються для дітей рекомендаціями щодо вступу і навчання у спеціалізованих навчальних закладах та вищих навчальних закладах. Ми гордимося кожним із наших дітей, тому що перші випускники фестивалю «Повір у себе» – це діти не тільки успішні в творчості, а й це кожний з них – це історія, це перемога, це вища освіта, а діти досить складні, досить складними долями. І я сподіваюся, що кожен із них – це окрема історія, сторінка, і чути про них буде вам цікаво. Зрозуміло, що історія наших творчих робіт з дітьми-інвалідами почалася з фестивалю, продовжувалася вона в наших таборі літньої пригоди для дітей з особливими потребами. Ми маємо тісні контакти з спілкою батьків дітей-інвалідів, які утворилася у нас громадська організація. Ми маємо контакти вже з громадськими організаціями, які піднялися і стали на адвокацію інтересів і захисту даної категорії. Ми на сьогоднішній момент маємо історію проведення новорічних свят для наших дітей. Ми маємо історію відвідування пільгових різних заходів концертних, циркових, театральних і також захищаємо інтереси наших клієнтів. На сьогодні наша робота полягає не тільки в творчості, а й в саморозвитку, самореалізації. І дуже дякуємо, що наша громада небайдужа, і що підтримує наші фестивалі, і що вони мають розголос, авторитет і успіх. І дякую кожній людині, хто доклав свою любов, свою частку своєї душі до існування в нашому місті такого фестивалю і до роботи з нашими дітьми і молоддю в нашому місті.
Алло, нарешті настала справжня весна.
Машо, взагалі-то вже квітень.
Квітень по календарю, але насправді вона настала тільки на зараз.
Ага, а ще після того, як сніг розтанув, все сміття, що лежало під ним, тепер знаходиться зовні.
Ну чому ти постійно бачиш тільки погане?
Я? Ти що? Я просто вирішила підготувати наших глядачів до наступної рубрики «Свалка».
Привіт!
З вами рубрика «Свалка».
Та ми її ведучі Катя та Настя.
Незабаром Великдень. І ми хочемо запитати жителів нашого міста, чи готуються вони до свята?
І як саме, ми зараз дізнаємось. А як ви готуєтесь до Пасхи?
Будемо в суботу пекти паски, самі свої. Пиріжки будемо пекти, яйця будемо красити. Наклейками ніколи не пользуємося, тільки красить. Червоні, голубі, жовті. Наклейки, сказав батюшка, це вже мода пішла. Не можна їх.
Готуємося.
А як саме?
Будемо паски пекти.
Підете ви до церкви?
В церкву будемо їхати, в монастир Матронацький.
Як завжди, покрасимо яєчки, спечемо пасочки, зажаримо якесь м'ясце.
Ну, так як і всі наші християни готуються так же.
А ви підете до церкви?
Обязательно.
Ну, як зазвичай, прибираємо у господі, печемо паски, красимо крашанки, готуємо страви смачні, такі як на свята. Ну, ставимо букети із верби, якісь весняні квіти.
А чи підете ви в церкву?
Обов'язково. Це кожен рік, в ніч з суботи на неділю, я із старшою донькою ходжу до церкви.
Я не <laughs> готовлюсь.
Дякую. І не ходите до церкви?
Не, почему? Буду покупать Пасху, буду продавать перед пасхальным днем, и все.
Як ви готуєтесь до Пасхи?
Ну, ми печемо паски, вже пробували пекти паски, які вони будуть на вигляд і на смак. Закопаємо там яйця, будемо вже розмальовувати їх вдома вручну, самі, всією сім'єю.
Дякую. А чи підеш ти до церкви?
Так, піду.
Так, в четвер потрібно прибирати в хаті, потрібно, щоб було готово все.
Обов'язково піду до церкви, готуюсь до Пасхи заздалегідь. В принципі, Пасху я вважаю, що треба святкувати щодня. Це очищатися перед Господом, ходити в добрій совісті. Тому Пасха для нас – це Христос. Читати Слово Боже, читати Біблію, намагатися жити по совісті. Ось так я завжди готуюся до Пасхи.
Готуєтесь ви до Пасхи?
Звичайно, готуюся.
Купляємо, заздалегідь купляємо м'ясо, Спиртні напої, вино.
А чи підете ви в неділю до церкви?
Так, підемо під цю неділю до церкви.
Хочу спекти дуже гарну, смачну, запашну паску.
А чи підете ви до церкви?
Обов'язково піду.
Після опитування ми дізналися, що всі жителі нашого міста ретельно готуються до свята.
І вже почали збирати великодні кошики, з якими в неділю підуть до церкви.
А ми з вами зустрінемося рівно за тиждень.
І, можливо, саме з тобою.
Скоро Великдень. Усі господині старанно готуються до цього свята.
Випікають пасхи, готують святковий обід, найрізноманітнішими способами прикрашають яйця.
Саме про це буде йти мова в нашій наступній рубриці «Сам удома».
Привіт, з вами рубрика «Сам вдома».
Та ми її ведучі Лєра та Юля.
Незабаром Великдень.
Великдень – це найголовніше свято усіх християн.
Дбайливі господині заздалегідь готуються до цього свята.
Випікають смачні паски, варять і розфарбовують писанки.
До речі, Юлю, а ти знаєш, що писанкарство – це справжній вид мистецтва?
Вже знаю, і тому зараз найкращий час для порад, як краще готувати святкові писанки.
Аби все, що робиться у ці дні, було родині на щастя, на здоров'я та на добро.
Готуючись до свята, я прикрашу своє яйце стрічечкою і бісером.
А я буду робити зернівку. А я виробами з пластику.
А я пофарбую гуашю.
Ось такі чудові вироби кожен може зробити своїми руками, щоб прикрасити святковий пасхальний стіл.
Ну що ж, любі телеглядачі, щиро вітаємо вас з святами.
Ми розповіли всі новини цього тижня.
Тож зустрінемось рівно через тиждень.
На цьому ж місці.
В цей же час.
Папа! Квіти роз... Можна я без квітів?
Можна і без. А, давайте німе кіно. Оце в мене хорошо виходить. Ну давай, не балуй! Ти що? Я просто решила, що так буде лучше.
Все.
Це все вона. Силу почуття.
Сподіваємося, що наш кліп подарував. А що я забула, що треба казати? Подарував вам.
Це не важливо. Скоро Великдень. Усі господині старанно готуються до цього свята.
Випікають пасхи, готують священний обід.
Святковий.
Готують святий. Випікають пасхи, готують святий. Та що ж це таке?
Усі господині старанно готуються до цього свята.
Випіхають.
Випікають! Скоро Великдень. Усі господині старанно готуються до цього свята. Випікають паляниці. Да? Усі господині старанно готуються до цього свята. Да, можна? Ха-ха-ха, можна? Ха-ха. Все.
Подожди.
Усі господині. Чого ти ржеш? Ну, успокойся. Ну, я... Знаєте, я сама. Скоро Великдень.
Перестань. Я давай перестала смеяться, это совесть есть.